Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Ніч в нашій області минула без російських обстрілів. У Криворізькому та Нікопольському районах було спокійно. Детальніше про те, яка ситуація там, розповість начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. Проте окупанти продовжують обстріли населених пунктів вздовж річки Дніпро. На Херсонщині, обстрілюючи мирні населені пункти, ворог не тільки не веде прицільний вогонь, а відверто килимовими обстрілами вкриває цивільне населення. При цьому зафіксовані факти застосування заборонених запальних та фосфорних снарядів. Так, внаслідок обстрілу села Бургунка троє людей загинули, 8 отримали поранення. Серед них троє дітей, двоє з яких лишилися сиротами. Після таких злочинних обстрілів зростає кількість біженців. Кривий Ріг прийшов на допомогу і тут, і мешканцям Бургунівки. 13 людей, серед яких троє дітей, евакуйовано до Кривого Рогу. Їм буде надана вся необхідна допомога та підтримка. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація стабільна та контролюється Радою оборони міста. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, вся важлива інфраструктура працює стабільно, електротранспорт працює на 100%, вуличне освітлення також. Укренерго не надав обмежень споживання електроенергії на нашу область, це дозволяє не відключати світло. Але у разі перевантаження мереж можуть бути обмеження згідно стабілізаційних графіків. Тому споживаємо електроенергію відповідально. Радою оборони міста продовжується надання матеріально-технічної допомоги нашим військовим. З початку війни ми сформували декілька підрозділів аеророзвідки і купили 21 вже комплекс безпілотників з крилами, а літачків у 2-3 рази більше. Військові від нас вже отримали комплекс «Лелека», передав їм БПЛА «Фурія» для нічного коригування. Вони можуть працювати на висотах, з яких добре виявляється супротивник. А для посадки не потрібно багато місця. Приземляється на спеціальному парашуті. Впевнений, така сучасна техніка ще більше допоможе нашим воїнам у боротьбі з ворогом. Про наші мирні перемоги. Як і у багатьох містах України, у Кривому Розі школяри поки що займаються онлайн. Але наші вчителі в цьому режимі роблять все можливе, щоб учні отримували якісне знання. Про це свідчить і те, що багато юних криворіжців стали переможцями учнівських олімпіад. Так, у лютому майже 150 учнів взяли участь в 11 олімпіадах обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. Результат – 102 переможці, з яких перше місце посів 21 учень, а 81 учасник здобув друге та третє місця. Діти доводили свої учнівські знання з таких предметів, як історія, українська мова та література, інформатика, екологія, економіка, астрономія, географія, інформаційні технології, німецька, французька мови та хімія. Найбільшу кількість перемог Здобули учні з Криворізьких, Центрально-міського та природно-наукового ліцеїв. Ліцеїв номер 95, 24, 49, 115 та 35. Вітаю переможців! Впевнений, ваші знання обов'язково стануть у нагоді, коли після війни ми разом будемо розвивати наш улюблений Кривий Ріг та Україну. Також є й спортивні перемоги. На чемпіонаті України з легкої атлетики вихованки Криворізького ДЮСШ номер 7 завоювали 3 нагороди. Тетяна Кайсен стала чемпіонкою, а Анна Орлова здобула срібну та бронзову медалі. Вітаю наших спортсменок, їх батьків та тренерів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Слава Кривбасу та слава Україні!
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Сьогодні, 21 лютого, відзначається Міжнародний день рідної мови. І сьогодні ми говоримо ось про це свято, і в гостях у нас сьогодні Валентина Галацька. Вітаю вас! Це кандидат філологічних наук, науковець, тобто розповість нам ось цікавинки про українську мову, тому залишайтеся на нашій хвилі.
Доброго дня.
А також сьогодні у нас в гостях Наталія Тафі, вона актриса Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Також заслужена артистка України. Вперше у нас ось на Українському радіо Дніпра, перша в студії. І також будемо з нею говорити про рідну нашу українську мову. Тож, пані Валентина, питання перше до вас. Взагалі, ось на сьогодні наскільки змінилося взагалі ставлення до рідної мови, до української мови? Останнім часом чи більше людей ось почали спілкуватися українською мовою, взагалі рідною мовою?
Так.
Наскільки з початку війни змінилася свідомість українців, наскільки вони ось усвідомили те, наскільки важливо зараз рідною мовою спілкуватися українською?
Так, мова завжди була засобом, якби маркером ідентифікації нації. І дуже приємно, що от рік, два в колись зросійщеному Дніпропетровську, але чуєш сьогодні мову. По-перше, молодь заговорила, це велике майбутнє. Чуєш в транспорті, зрозуміло, в сфері обслуговування. Так повинно бути в державі Україні. Інша річ, що, на жаль, дуже великими такими зусиллями і жертвами доводиться і ні стверджувати нашу національну ідентифікацію через мову, культуру. І сьогодні, уже попри рік великої і важкої війни, це доводиться усвідомлювати. Якраз ми знаходимося на радіо, і не так давно я прочитала такий факт. В книзі рекордів Гіннеса установлений рекорд саме тривалості звучання української пісні 110 годин ефірного мовлення без реклами.
Раніше цей рекорд 103 години на лежах був в італійському місті Пезаро, а зараз от в Україні. Тобто ще й наша пісня в активному споживанні, так би мовити, десь 5,5 тисяч пісень, а зафіксовано більше на сьогодні 16,5 тисяч українських пісень, які теж являють собою велике джерело, натхнення народної культури, розуміння ментальності і багатства мовного. Дуже такі от позитивні враження від уже міжнародного впливу, можна сказати, і міжнародного резонансу української мови.
Тобто українська мова все більше стає такою популярною у світі.
Так, так. І вона ідентифікується і серед слов'янських мов тим, що вона насправді милозвучна. Наша мова не терпить збігу багатьох приголосних, і навіть коли він відбувається, то є пособ свято або передріздвяний. І коли от довелося мати досвід викладання української мови як іноземної, то дуже іноземці вражені тим багатим синонімічним рядом, який існує у мові. Тому тим, що у нас 6 відмінків, ще й сьомий відмінок для істот клична форма, Вікторіє Андріївно або Петре Степановичу. І ми часто не вживаємо цієї кличної форми, або там дитино. І це теж така потужність мови її виявляється граматична в цьому. Це вільний порядок слів, не так, як у німецькій. Вільний і підмет можна на першому місці, і другорядний член речення. Від того інтонаційне багатство теж мови підкреслюється, при тому, що основний зміст речення, так би мовити, не змінюється. Оце ще такі, мабуть, цікавинки і такі саме родзинки нашої української мови.
Пані Наталя, хотіла вас запитати, наскільки взагалі культура ось допомагає популяризувати українську мову ось у нас?
Ну, що стосується театру Шевченка, коли я прийшла в театр, наші корифеї, яких вже, на жаль, багато немає у житті, пішли з життя. Вони взагалі розмовляли виключно українською мовою в театрі, в побуті, і знали, коли ми там їздили на гастролі, наприклад, і їдемо по чужій країні, так, там степи якісь, у Марійській республіці ми були вночі, коли повертаєшся, відкриті вікна, і чоловіки там заслужені актори, народні, артисти хору, артисти прекрасні. Співали більш ніж 50 пісень українських. Знаєте, таке якесь відчуття ностальгії. Здавалось би, ну, ми не так далеко від України були на гастролях, але ж зразу відчувається, що ми не звідси, наші коріння іменно в Україні. І вони дуже стимулювали у театрі серед молоді, щоб ми вивчали ці пісні, вони знали їх всі куплети по 50, мабуть. <laughs> Як в Україні писали багато Майже як балади, длинні сюжетні були пісні, так, обрядові. І вони дуже намагалися підтримати любов до української пісні, до українського етносу. Ну, так розвивали театр. І сьогодні от наша директорка, художній керівник театру Оксана Петровська, заслужена артистка, вона поновлює цю традицію, вона нас дуже вимагає, навіть лає, щоб ми розмовляли виключно українською мовою. Так, і вчили теж пісні, вона їх сама дуже багато знає, ми цього не знаємо, молодь тим більше, скільки знає вона, вона поширює і намагається ствердити у театрі культуру українського етносу, великого, з дуже глибоким корінням.
А на сьогодні в театрі ось якісь вистави йдуть, взагалі, яка ситуація в театрі?
В театрі вистави йдуть ще, які мають великий досвід різного глядача, тому що і при радянській владі ще були ці вистави, їх збережено, там «Сватання на Гончарівці», «Майська ніч», вона поновлена, «Маруся Чурай», зараз «Циганка Аза» нова вистава, тобто там і український етнос, і цигани співають пісні цих народів. І в планах є постановка «Запорожець за Дунаєм», там прекрасна музика в цій виставі звучить. Ну, тобто багато взагалі, в основному 70% у нас грається класика, класичні вистави, так.
Я так розумію, і раніше ось у вас були вистави всі україномовні. Як була ситуація, так?
Дійсно, тільки виключно україномовні концерти теж. І хочеться відзначити, що, ну, коли іноді там заходиш до каси по якихось там, ну, питаннях, так, глядачі приходять і запитують конкретно класичні вистави, вже які навіть їм там по 30 років, 40. Ну, вони поновлюються, звичайно, і актори ходять, так, завжди, завжди, і дуже добре сприймають.
Тобто класика завжди ось популярна.
Наталка Полтавка, ну, 70% таких вистав у нас класичних авторів. Так.
А ось на сьогодні яка кількість відвідувачів ось такі на такі вистави, чи збільшилася вона, чи зменшилася? Наскільки людям ось цікаво взагалі ходити на українські вистави?
Цікаво. Ну, по-перше, гумор, колорит український, костюми, стосунки, знову-таки, виховання, як молодь повинна ставитися до старшого покоління, як молодь повинна тримати і відстоювати свою цнотливість, свою красоту, дівчата особливо, як вони повинні себе поважати в першу чергу. Ну, це є такий аспект, як виховання для тих учнів, які до нас приходять з багатьох школ, і навіть казачки, вони теж у нас замішані Конкретно на українському фольклору, так скажемо. І ще хотілося б, вибачте, ложку дьогтю додати, я хотіла би сказати про те, що на сьогодні є багато існує книг, написаних, напечатаних авторських українських драматургів і прозаїків, але ж перекладів, скажімо, з зарубіжної класики, сучасних авторів не існує дуже якісних, цікавих, тобто дуже мало перекладачів, які достойно можуть перекласти класичну літературу, а на ній виховуються діти в школах, в учбових закладах, і театри теж повинні грати класику світову, яка цікава глядачам всім. Хотілося б, ну, таке побажання, щоб таких книг і перекладів було як можна більше. Навіть можна сказати, що як не смішно звучить, ну, в плані в тому, що перекладачів нічебто так немає. Але ж якщо брати фільми, які дубльовані голлівудські, так, то українські переклади завжди кращі, ніж російські, набагато.
Так.
І гумор зберігається, і там стосунки, і діалоги, вони набагато цікавіші, яскравіші, ніж російською, там все якось спрощено. І чому б тоді до літератури не звернутися, тим більше мені здається, що є люди, які вміють це робити, чому їм не дають дорогу в цьому напрямку. Моє таке враження.
Угу.
Може, я помиляюсь.
Пані Валентина, а ось на вашу думку, як можна популяризувати на сьогодні українську мову? Яким чином, ось культурою, можливо?
Культурою. Ну, зараз такі форми інтерактивні є, і флешмоби є, і якщо це учні чи студенти, це дистанційне навчання. На жаль, воно має і свої недоліки і переваги. Це якісний художній продукт, і театральний, і кінопродукт, і телевізійний продукт. І таким чином, мабуть, можна.
Так, зараз ось більше україномовного взагалі продукту, якщо раніше у нас, можна сказати, більшість було.
Так. Дубляж фільмів, вистав, звичайно. І таким чином, і вже є і успіхи великі українського кінематографа. До речі, в багатьох фільмах сучасних знялися актори вони театру. Наші актори з міста і театру, і Шевченка. Це теж дуже приємно. Дуже Ярослав Безкоровайний, наприклад, у фільмі версії «Спіймати Кайдаша» за Нечуєм Левицьким.
Тобто ви ж можете в кіно переходити.
Тому
Артистка теж Яна Корольова, вона знялася у фільмі «Щедрик» у головній ролі. От зараз була прем'єра всеукраїнська, теж так, з нашого театру актриса. На жаль, вона під час війни поїхала за кордон, але ж така була улюблена актриса для глядачів, і вона з честю виконала і Популяризувала театр Шевченка, так, наш Дніпровський.
Пані Валентина, ще хотіла запитати взагалі, а яку мову ось можна вважати людині рідною?
Мову, якою думаєш, мову, я б сказала, що мову тієї держави, в якій живеш. От наші багато приїхали переселенців, доля яких загнала, можна сказати, за кордон. Так? В Польщі, в Словаччині, в Німеччині. Перше, що вони приїхали, при працевлаштуванні вони вивчити повинні мову. Там 3 місяці, 6 місяців йдеться. Діти в школі, будь ласка, в польській школі чи в німецькій, вони вчать, ну дітям це легше, але а ми себе, а українську, дехто вчить мало, і ще треба й переконувати, що треба вивчити рідну.
Українці, але мови ось не знають. У нас така ситуація взагалі існує також в місті у нас.
Ну, треба прагнути, хотіти, ну, місто, якщо дивитися, ще й козацьке, ще й з багатьма коренями, і Яворницький тут жив, і Манжура тут творив, і багато письменників, три видатні прозаїки, соковита проза їх, Валер'ян Підмогильний, Олесь Гончар, Павло Загребельний, які тут вчилися, які звідси всотували, так би мовити, всю нашу ментальну структуру нашого краю, то не можна сказати, що Дніпропетровськ чи Дніпро місто не українськомовне, зараз правильно казати, не україномовне, а українськомовне. І що справді переселенці, які приїхали, вивчають мову, а ми ще повинні ніби когось переконувати, чому варто вивчати українську мову і нею користуватися, як мову титульної нації. І ви знаєте, вчора був дуже сумний день, День пам'яті Героїв Небесної Сотні, 9-та річниця, от якраз театр Шевченка брав участь у такому от заході перед тією алеєю пам'яті Героїв Небесної Сотні, де згадували, де був відправлений молебен, де актори в такій от поетичній у формі мітингу реквієму згадували якраз про тих героїв, які загибли. І якраз вони, мабуть, пам'ятали про те герої, багато з них з нашого міста, що і мова, і культура, і політика мають такий от патріотичний вияв, за який варто було покласти життя. І саме теж мова, яка стала символом України сьогодні.
А як взагалі можна ось людям привити ось любов ось до мови української?
Те, що батьки говорили з дітками, щоб було оточення, щоб була реклама, прошу, щоб заходив у магазин, теж до тебе зверталися українською мовою. Повинен бути контекст і контент, так би мовити, навколо український. І таким чином,
А на вашу думку, ось наступне покоління буде більш україномовне, не зараз?
думаю, так, буде воно, що воно точно патріотичне буде, то це точно. Але треба над цим працювати. Я просто дивлюся своєю донькою підлітком і за ровесниками деякими, і за студентами, що воно буде патріотичним, то це точно.
Можна сказати, що потрібно більш звертати зараз увагу на дітей, більш виховувати їх от такими патріотами, щоб вони говорили українською мовою.
А взагалі ще хотіла поговорити з вами про свідомість української мови за кордоном.
Так. І ви знаєте, мабуть, в світі нема скільки діаспорної української мови, як у нас. Притому цілі материки, Південна Америка, наприклад, бразильська, не так давно померла письменниця, довелося з нею бути знайомим, Віра Вовк, яка на тих теренах, а потім і була в Києві, стала активною письменницею, або Ема Андієвська, яка в Мюнхені жила, або інші, в Австралії Дмитро Нитченко, в Німеччині довелося зустрічатися в Мюнхені Юрій Семенко, родом з Криворіжжя, який письменник, журналіст, і ще й автор підручника з шахів українською мовою, який жив у Мюнхені після Другої світової війни, ось помер аж в 2000 якомусь році, по-моєму, другому.
Так активна у нас діаспора.
Це діаспорна в Сполучених Штатах Америки, в Північній Америці, в Канаді. Тому просто такої сили великої впливу українського, ну, от у світі, ну, мабуть, важко пошукати. І тому, звичайно, діаспорна мова відрізняється. Діаспорна література теж дуже цікава, українська, та ж сама Нью-Йоркська школа українських поетів, Юрій Тарнавський, або там Богдан Рубчак із Канади, або Дмитро Нитченко з Австралії. Але ті Ігор Качуровський з тієї ж Німеччини, і літературознавець, і письменник. Ну, це треба все піднімати, багато вже що опубліковано, треба популяризувати, ну і на спецфакультетах, як філологи майбутні вивчають, і на рівні такого популяризації в бібліотеках, в школах, серед такого інтелігентного населення, чи яке бажає теж це засвоїти. І таким чином вивчити мови і ідентифікувати себе зі світом українства. І ще хочеться поговорити про українську мову неможливо без розуміння ментальності, без втілення. Психічний устрій, розумовий устрій, менталітет, таке латинсько-німецьке слово. І тут мова передає оці наші риси українського менталітету, наша ліричність, наша надзвичайна доброта, наша прагнення до естетизації буття. Тому в нас і дівчина чепурненька, так у фольклорі, як калинонька чи як ясочка, а хлопець як дубочок. Вишивка в нас така, і страви такі смачні. І це прагнення до волі, і воно зараз в такій от борні, бачите, виправдовується. І це, звичайно, та ж сама толерантність, а разом з тим ця терпимість є і позитивні, і негативні риси. І це все віддзеркалюється в мові. Якщо скажеш вовчик, то це одне значення. Так? А якщо там вовчище чи вовчисько, дітей так можна вчити, так на казочках, то це зовсім інше забарвлення, конотація цього значення. Тому треба популяризувати, треба, ну, кожен на своєму рівні, хто спеціаліст чи хто просто такий от аматор в цьому, але кожен може зробити маленький крок для популяризації мови, своєї мови, своєї культури.
Дякую вам за цікаву розмову. Сьогодні гостями нашої студії були кандидат філологічних наук, науковець Валентина Галацька та заслужена артистка України, актриса Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Наталія Тафі. Ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.